Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні в мене на огляді відразу дві лампи. Одна, як заявляється, з потужністю 430 Вт, а друга 20 Вт. Давайте швидко їх розглянемо і протестуємо. Поїхали. Отже, лампи акумуляторні, всередині батарея типу 18650, мають 5 режимів роботи. Максимальний, середній, мінімальний, стробоскоп та SOS. Звичайно, велика лампа світить потужно, маленька буде простіша як по світлу, так і за автономністю. В маленькій лампі 6 світлодіодів, а у великій вже 42 світлодіоди, колір білий. На великій лампі кнопка зверху і там же microUSB для зарядки, на малій лампі збоку на корпусі і кнопка і microUSB. Також є такі крючки для того, щоб кудись підвісити лампи. Отже, світять лампи непогано, особливо велика світить реально потужно. При своїй ціні десь близько 6-7 доларів дуже-дуже непогано. Що стосується маленької лампи за 3 долари, вона також дає достатньо світла при своїх характеристиках та габаритах. А що стосується автономності, то скажу наступне. Велика лампа світить доволі потужно десь 2-3 години, далі вже світло не таке яскраве, але у суцільній темряві щось да буде і видно. Маленька лампа потужно світить десь годину максимум, далі це вже доволі тускле забарвлення. Повна автономність ламп може сягати навіть і до 20 годин і більше, але це вже таке мінливе світіння, від якого сенсу нуль. Заряджається велика лампа приблизно за 6 годин до того моменту, коли червоний індикатор стане зеленим. І мій USB-тестер показав 1262 мАч, що досі непогано. Маленька лампа заряджається за 1,5 години до того моменту, коли індикатор погасне, і мій USB-тестер показав 372 мАч. Отже, якщо підсумувати, маємо непогані лампи за свої кошти. 3 долари за маленьку лампу та 6-7 доларів за велику. Рекомендую до покупки. Посилання на всі лампи залишаю в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на телеграм-канал підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!